Пелюстка сонця і листок удачі. Oksana Taneva. Казкова історія про Календулу і Клевера. Ця книжка для душі. Вивчай слова двома мовами, створюй свій настрій кольорами. Кожного ранку золотоволоса Календула прокидалася щасливою. Роса ніжно вмивала її щічки, а вітер лагідно розчісував золоті коси. Вона знала, кожен день – це подарунок. Подарунок для того, хто вміє бачити світ серцем. Календула народилася у краю, де трава знає казки, а кожна квітка має свою історію. Земля наділила її особливими здібностями чути природу, відчувати добро і нести зцілення. Вона жила в гармонії з собою, з людьми, з дощем і сонцем. І кожна добра справа робила її світлішою і щасливішою. У краю, де вітер розповідає легенди, а дощі співають балади, народився веселий хлопчик на ім'я Клевер. Його наставником і покровителем був могутній дух Трия, той, хто відчував і єднав стихії землі, води і повітря. Під його захистом Клевер ріс вільним і життєрадісним, з іскрою сонця в очах. Він умів жартувати так, що навіть хмари усміхалися. А його танці були настільки запальні, що ноги в усіх довкола самі починали пританцьовувати. У цьому чарівному краю було особливе свято – день, коли люди одягалися в зелений одяг і прикрашали його знаком трилисника. У цей день згадували, що світ тримається на трьох невидимих силах – розумі, тілі та дусі. І якщо між ними є гармонія, народжується справжня удача. Не вітерець і не гуркіт грому розбудив Календулу того страшного ранку. Повітря здригалося від незвичного гуркоту. Земля тремтіла під ногами. І раптом вона побачила, страшні машини наближалися, трощачи все, живе і неживе на своєму шляху. Хоча Календула була сміливою, цього разу їй стало страшно. Її блакитні очі наповнилися слізьми, коли вона побачила свою улюблену галявину зруйнованою.
Вітер намагався зупинити ці страхіття, але був безсилий. Дерева простягали гілки, немов руки, щоб захистити землю, та не змогли стримати навалу. Птахи злякано злітали в небо. Квіти схиляли голівки, а трава тремтіла від жаху. Щоб зберегти життя, всі, хто міг, тікали. Календула побігла разом з ними, не знаючи, куди і чому вона повинна залишити свою рідну землю. Звичайним ранком починався цей день у Клевера. Він бачив, як безтурботно танцюють метелики і як працюють бджоли, збираючи мед. І раптом він почув пісню, тиху, ніжну і сумну. Річка несла її своїм бігом, залишаючи в затоках м'який відгомін. Вітер підхоплював і ніс далі. Земля відгукувалася глухим теплом. Трия допоміг Клеверу почути цю мелодію серцем. Комусь потрібна моя допомога, подумав він, і вперше відчув. Його сила у тому, щоб підтримати, захистити, подарувати надію. Він ішов туди, куди вела мелодія. І ось він побачив її. Календула стояла серед квітів, втомлена, але все ще світла. Вона підняла очі і зустріла його погляд. В ту мить вони обидва відчули – це не випадкова зустріч. Їхні світи з'єдналися, і попереду спільний шлях. Дякуємо за зустріч з Календулою і Клевером. Це тільки початок пригод. Далі буде. Про автора. Oksana Taneva – українка, яка живе в Північній Ірландії на перехресті двох культур. У своїх книгах вона поєднує народні традиції, створюючи історії, сповнені любові до природи, світла і добра.